Лучше уїхати отсюда, тому що буде біда.
Забирайте провода, работников.
Буде біда, хлопці, кажу вам, буде біда.
А ми вам не дамо працювати, ви не будете.
Хай буде біда, ну не давайте, але ми не хочемо.
Идет война, идет война, ребята гибнут, он позавчера похоронили, ребята в окопах.
Ми ляжемо, сядемо. Да, сколько хоронят.
И вы в этот период такую активную деятельность развернули.
Почекайте. Ви розумієте, що це все економіка тієї ж країни, яка воює.
Ліль, у них усіх бронь, вони всі відбивають деньги на нас, а наші діти ложать там жизни.
Їм деньги нужны.
Правильно, чтобы некому было прийти, мужиков не было, чтобы защитить. Одни бабы поприходили.
А потому що одні жінки осталися, баби всі подохнуть. Хлопці, їдьте з Богом відсіля.
Ні, ви працювати тут не будете.
Їдьте. Тому що не будете ви тут робити, ми вам не дамо робити.
Мешканці Зміївської громади продовжують протести проти газової сейсморозвідки. Сьогодні у Чемужівці відбулися збори мешканців Чемужівського старостату. Люди зібралися через сейсморозвідувальні роботи, які проводить компанія «Вікоіл ЛТД». На зустрічі були присутні представники компанії та заступник міського голови Віталій Куліш.
Тоді будемо якось спілкуватися по-другому.
Ніяк, ніяк.
По какому другому?
Ніяк всіх не
Ну як, ну як?
Нет.
пересадите.
Та й при чому тут пересадимо? Ну, ви дивіться, ви нам перешкоджаєте, у нас є завдання.
Всіх не пересадите.
Ми маємо його виконати.
А ми
Ви перешкоджаєте.
У нас документів немає.
Поясніть, чому, юридично поясніть.
Тому що я хочу жити в своїй хаті.
Це ваші побоювання, це не факти. Це побоювання.
Це не побоювання, це науково доведені речі.
Яка...
Це не побоювання.
Покажіть, обґрунтуйте, напишіть, зверніться.
Ви против...
Да, і сядемо, обсудимо ці моменти. От
Обсуждать что? Вы дадите данные, и начнутся работы. Вы дадите данные, и после этого начнутся работы.
оце моя робота, дать дані. Понімаєте, нас для цього й наняли.
А мы не хотим, чтобы в нашей местности их проводили.
Нас держава. Ну ви не зверніться в Верховну Раду.
Понимаете, мы против. Потому что эти ваши работы имеют последствия. Последствия.
Почекайте.
Нам только Верховную Раду да.
Зверніться в Верховну Раду, що ми проти, що ми
Ми звернемось обов'язково.
А кто за нас будет там стоять?
зверніться.
І за Синєгубова.
Если наши депутаты за нас не стоят.
Ми ваші землі не трогаємо.
Як ви не трогаєте наші землі? Як ви не трогаєте наші землі? Перепутали на всі проводами.
Вот это вот их датчики. Вот, пойдем покажу. И вон второй огород. Вот они заходят прямо в два огорода. Он прямо к Саше. Он заканчивается. Вот одна усадьба. Вот Сашина.
Угу.
Вон они. Вот.
Ну, це приватна власність, це не комунальне, так.
Это частная собственность. Это не коммунально никакого отношения.
Нічого вони не питали, вони мовчки все це роблять, так?
Да. Зашли, как хотели, так и сделали. Вот, это частная собственность. А граница у той усадьбы, вот там забор.
Угу.
Вон вешка и чужой дом, усадьба.
Угу.
Кто имеет право сюда заходить без разрешения?
Занепокоєння жителів викликає те, що обладнання для досліджень встановлюють не лише на комунальних землях громади, а й на приватних ділянках без згоди власників. Люди обурені також тим, що депутати Зміївської міської ради 16 вересня одноголосно підтримали рішення про надання згоди на проведення сейсморозвідувальних робіт на території Зміївської громади без обговорень, без пояснень громаді, без питань.
На сессии, а мы об этом-то не знали.
На сесії.
Мы-то вам вроде бы как делегировали, а вы видите, мы против.
Делегировали депутатам. Делегировали депутатам. І депутатам було доведено. І депутатам розказали.
Мы депутаты, кто у нас депутаты? У нас депутаты нам довели, что у нас будут проводиться геолого-разведывательные работы. Вот вам ответ.
Ні, так ось і ви самі відповіли.
Це було 15 вересня. Я запитувала у депутатів Зміївської ради, ви що, за це проголосували? Вона сказала, а нас ніхто не питав. Нам сказали, отак робіть, все. От це мені сказав депутат райсовета.
Це вже третій населений пункт, де люди публічно висловлюють протести. Раніше проти сейсморозвідки виступали мешканці Велетня та Миргородів, де навіть перекривали дорогу. Жителі Чемужівки підготували звернення до голови громади Павла Голоднікова з вимогою негайно скликати сесію та скасувати рішення від 16 вересня про погодження сейсморозвідувальних робіт компанії «Вікоіл ЛТД» на території Зміївської громади. Менше ніж за 5 годин зібрали 255 підписів. До ініціативи долучилися й мешканці Левківки та Артюхівки.
Село Чемужівка, Артюхівка і Левківка. Так, це сьогодні люди зібрали усього за 5 годин десь. Вони зібрали звернення 255 підписів.
Лист передали до Зміївської міської ради. Люди вимагають відповіді від міського голови протягом 3 робочих днів. У разі ігнорування обіцяють звертатися до вищих інстанцій і продовжувати боротьбу за свої права.
Статки народа, а потому что мужчин среди нас уже практически нет, вот, мы остались одни женщины защищать право своих детей жить в чистой, экологически чистой и нормальной среде.